Для когось здається, що це далеко, його не турбує. А хтось вірить в те, що це відбувається зовсім поруч, і як не крути, а факт лишається фактом. І наша Україна вона, вона воює. І в Україні дуже багато таких людей, як виявилось, і в Кам'янці-Подільському, зокрема, яким слова із гімна душу тіло ми положимо за нашу свободу, означають більше, ніж слова. І це жовтий колір означає більше, ніж просто колір. І саме на сьогоднішній день наші хлопці з Кам'янець-Подільського вступили в лави територіального батальйону оборони і готуються до виїзду в гарячу точку. Паралельно з тим, багато наших військовозобов'язаних знаходиться на сході і підтримуємо давайте акцію разом всім містом, всією громадою. Хто скільки може, хтось багато, хтось менше, але. Або наші хлопці повернулися живими і неушкодженими, давайте щось до цього зробимо. Давайте триматися разом, навіть вдома, і долучатись до великої справи за святої боротьби за нашу землю. Слава Україні!